Пане Роман питає, як кріпиться мінеральна вата в районі мауерлата, парапет плюс мауерлат на горищі. Значить, там класичний варіант утеплення, але ви знаєте, я ніколи навіть сильно цим не заморочувався, тому що, дивіться, у нас є стінка, лежить мауерлат, під ним рубіроїд. Я показував, у мене є маленьке коротеньке відео з нашого об'єкту. Я спеціально звертав увагу на утеплення цієї парапетної частини. І на інших вебінарах я показував і розповідав, що ми використовуємо жорстку мінеральну вату, тобто котра щільна і стронка, тобто вона тримає форму. Тому ми її фіксуємо на клей на дюбель-зонтики. От, а за рахунок того, що вона така доволі стронка, вона оцю форму тримає. І от коли у нас тут проходить кроква, хто за мною слідкує, знає, тут проходить вітробар'єр, то от це місце ми просто заповнюємо звичайною рулонною мінеральною ватою, котра доволі м'яка. Ми зазвичай використовуємо Knauf Solution для цього, вона не колиться, з нею приємно працювати. І потім оце все ми закриваємо вітробар'єром. Тобто на відео це видно, як ми це закриваємо. Тобто в цьому вузлі ми використовуємо дві мінеральні вати для придання форми стронкою, котра в плітах продається, а для того, щоб заповнити повністю це місце, то використовуємо та, котра в рулонах м'ягенька.